Привіт, сталкери! Сьогодні маємо для вас дещо свіже, але дуже атмосферне. Короткий огляд патчу один крапка чотири до STALKER Серце Чорнобиля. У патчі серйозно прокачали штучний інтелект ворогів і мутантів. Тепер бандити і військові не просто стоять під обстрілом, вони використовують укриття. Обходять тебе з флангів, кидають гранати з розумом. Мутанти – взагалі інша історія. Уяви, ти крадешся вночі, чуєш зловісне хрюкання і раптом бачиш, як снорк жере труп. Він тебе ще не побачив, але якщо підійдеш ближче, почує твій подих і рвоне на тебе. Звірі тепер живуть своїм життям, і це капець як атмосферно. Баланс зброї, артефактів і костюмів. Пам'ятаєш, як у попередніх версіях дробовики працювали майже як снайперки? Все, кінець цьому цирку, баланс повернувся. Додали нову характеристику зброї – керованість. Тепер реально відчувається, як одна рушниця лупашить, а з іншою можна прицільно працювати навіть під обстрілом. Також знову чіпали артефакти та костюми, тепер їх ефекти логічніші. Бойова броня, менше захисту від аномалій, більше від куль. Наукова навпаки. Деякі костюми тепер можна покращити в техніка. Це як повернення в чисте небо чи зов Прип'яті. Атмосфера справжньої підготовки до рейду в саме пекло. Аномалії стали ще підступніші. Після викиду аномалії перегенеруються і ніколи не знаєш, де вони тепер. Це повертає той самий стан тривоги, коли крок за межу знайомої стежки може коштувати тобі життя. Баги, оптимізації і технічне покращення. В G S C заявили, що у патчі виправили понад сімсот багів. Звучить як цифра, але вона реально відчувається в грі. Ен пі сі перестали зависати в дверях, гра менше вилітає, а деякі мутанти більше не зависають у танцях після смерті. Оптимізація торкнулася тіней, трави, освітлення, все стало плавніше і приємніше для ока. Особливо вночі ліхтарі ен пі сі світять сильніше, а тіні від твого ліхтарика створюють атмосферу справжнього трилера. Якщо ти, як і я, виріс на Сталкері і досі віриш у зону, залиш підписку, друже, тут усі свої.